Уяви собі підприємство завбільшки в ціле місто, де є своя окрема залізниця, громадський транспорт і місця не тільки для роботи, але й для відпочинку. А таких в Україні є не одне. То що то за підприємства-гіганти? Дивися у відео. Чорна металургія була і залишається однією з базових галузей промисловості України. До дві тисячі п'ятнадцятого року Україна входила до першої десятки країн світу за обсягами виплавки сталі. А це, погодься, неабияке досягнення. Але чому саме ця галузь? Річ у тім, що в Україні зосереджені світові запаси сировини для виплавки чорних металів. Пригадай, які руди використовують для виплавки чавуну та сталі. Це залізні та марганцеві руди. В Україні є приблизно десять відсотків світових запасів залізних руд. А за запасами марганцевої руди Україна і взагалі посідає перше місце в Європі та друге у світі. Для виробництва чавуну і сталі також потрібне високоякісне коксівне вугілля та флюсові вапняки, які також є в надрах нашої країни. Усі ці ресурси стали потужною базою для чорної металургії, продукцію якої ми використовуємо не тільки для власних потреб, але й активно експортуємо. Більше про корисні копалини України та їхнє видобування дивися в інших відео в нас на каналі. В Україні є приблизно двісті п'ятдесят металургійних підприємств, гірничо-збагачувальні комбінати, коксохімічні і трубні заводи, підприємства з виробництва чавуну, листової сталі, різних видів прокату тощо. Ці підприємства розташовані в трьох великих металургійних промислових районах – Придніпровському, Приазовському і Донецькому. Придніпровський металургійний район найбільший. Він має сировинний чинник розміщення. Тут є великі поклади залізних та марганцевих руд. Це основа для виплавки чорних металів. Тому тут і розташовуються великі гірничодобувні підприємства. Основні центри тут – це Кривий Ріг, Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя та Нікополь. Саме в цих містах розташовані великі металургійні підприємства, що виробляють листову сталь, труби, різні види прокату та металургійної продукції.
Найбільшим металургійним комбінатом тут є ArcelorMittal Кривий Ріг. Це підприємство – справжній гігант. Сукупна площа території, де ведеться його діяльність, становить приблизно сімдесят квадратних кілометрів, а це більше, ніж територія деяких обласних центрів в Україні. Так, це справжнє місто в місті. Тут є свої залізниці, громадський транспорт, місця для відпочинку тощо. На підприємстві впроваджений повний цикл виробництва від видобутку руди та коксування вугілля до виплавки різноманітної прокатної продукції. Здебільшого продукцію підприємства приблизно вісімдесят п'ять відсотків експортують за кордон. Центри чорної металургії Донбасу також сформувалися завдяки сировинному чиннику розміщення. Тут є родовища коксівного вугілля та флюсових вапняків. Тому на цій території переважно розташовані коксохімічні заводи та гірничодобувні підприємства. Залізні та марганцеві руди сюди возять із Придніпров'я, а назад відправляють вагони з вугіллям та вапняками. Тому потяги з Придніпров'я на Донбас ходять постійно. Такий собі човниковий рух. Найбільшими центрами чорної металургії на підконтрольній Україні території Донбасу є Краматорськ та Костянтинівка, де розташовані металургійні заводи. Металургійний район на Приазов'ї сформувався в Маріуполі, якраз на півдорозі між Придніпров'ям, звідки постачають залізні та марганцеві руди, та Донбасом, звідки привозять вугілля. Як ти думаєш, який чинник розміщення металургійних підприємств на Приазов'ї? Чинник їхнього розміщення – транспортний. У Маріуполі розташовані два великі металургійні комбінати. Серед них і Азовсталь – найбільший металургійний комбінат України. Через воєнні дії та захоплення Маріуполя металургійні підприємства міста зруйновані. Частину продукції чорної металургії виробляють із вторинної сировини – брухту. Брухт! Купуємо брухт! Ці автівки часто їздять вулицями сіл і містечок. Так купують брухт. Класний спосіб заробити на морозиво, правда? Перероблення вторинної сировини – це екологічніше, простіше та дешевше. Підприємства із заготівлі вторинної сировини розташовані у великих містах України. А для перероблення та виплавки металів цю сировину відправляють на великі металургійні комбінати.
Металургійне виробництво в Україні – одна з найстаріших галузей промисловості. Тому у виробництві переважно використовуються застаріле устаткування та технічне обладнання. Це призводить до багатьох проблем, зокрема і екологічних. Тому металургійні підприємства і досі залишаються одним із основних джерел забруднення довкілля. Однак на заміну старим методам виплавки в мартенівських доменних печах прийшли нові матеріало- та енергоефективні методи, що зменшили вплив промисловості на довкілля. На комбінатах впровадили новітні системи очистки відходів та шкідливих викидів. Для зменшення негативного впливу варто надалі вдосконалювати виробничий процес та обладнання, покращувати екологічне законодавство, розвивати та вдосконалювати переробну металургію. Важливим є і комплексне перероблення сировини та відходів виробництва. Це зменшить кількість відходів та дасть змогу виробляти більше різноманітної продукції, а так збільшаться і доходи галузі. Запам'ятай, чорна металургія – одна з базових галузей промисловості України. Підприємства чорної металургії в Україні розташовані в трьох промислових районах: Придніпровському із центрами в Кривому Розі, Дніпрі, Кам'янському, Запоріжжі та Нікополі, Приазовському із центром у Маріуполі та Донецькому із центрами в Краматорську та Костянтинівці. Вони сформовані на сировинному та транспортному чинниках розміщення. Металургійні підприємства залишаються одним із основних джерел забруднення довкілля. Щоб зменшити негативний вплив, потрібно впроваджувати нові ефективні методи виробництва, комплексно перероблювати сировину та відходи та збільшувати частку вторинної сировини. А твої друзі вже знають про наш канал? Поділися з ними цим відео.